Так, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Приїхав косити свої бур'яни. Там, де в мене не пішло з соняшником. Посіяна тут еліта Селект. Урожайність, мабуть, десь 1 центнер. Коротше, як там, тонна з гектара, отак, мабуть. Все дуже печально. Кумець уже мене заждався. Повозимо трошки сімочку. Так, глушу лошадку. Отак воно все виходить, щось трошки. А, зараз переїде. Отакі тут будяки. Отакий подсолнух. Коротше, якось так. Отак це золото сипеться по 7 тисяч гривень. Ні, не по 7 тисяч гривень, по 6 тисяч гривень. Так, ну що, висипаємо другі 80%. Що я хочу сказати? Ну, коротше, все дуже печально. В плані того, що ну тут примерно десь ну, 10, коротше, блядь, я накосив десь примерно 6 тонн. Там воно чуть осталося, клаптик і все. Ну, блядь, отаке воно получилося, бачите. Блядь, не пошло що-то, короче. Сейчас подивимося, що там, на тому куску. Так що отак. Сейчас будемо вести на ХПП, ложити на хранение, а там буде видно, що будемо робити. Так, ну що, закончив я косовицю, получается, на своїх 15 гектарах. Косив еліту Селект, блядь. Ну, короче, все дуже сильно печально. Зараз ось кумець вигружає. Натури в семечки вообще немає, получается. 330 натура.
В общем, в цьому году вообще нічого не получилося такого хорошого, що хотілося. Хотілося, як завжди, більше. Це, виходить, у мене тут ранній посів. 20 мая сіяв. Урожая тут немає. Заросло бур'янами, от бур'янів бризкав, вичухував. Блядь, боліло, короче, не вичухалося. Получилося отак. Десь по одній тоні з гектара, получается, примерно, може чуть більше там. Все, більше не було. Отака урожайність. Еліта Селект в цьому году не насипала.
Якраз коли бункер доїхав і запечав, скажеш, скільки є.
Що скажу? А, якраз чітко, да? Отака була урожайність. По тоні где-то примерно. Как-то так, да? Так що <laughs> дивимося і учимося, як кажуть, да? <laughs> На своїх ошибках, чи я не знаю, що тут вийшло не так, ну якось так. Ставляємо лайки, дизлайки, підписуємося на канал.